Є компресія, я кажу, чи він се заводить. Це
Заводиться нормально, я рано що завів махом. Я коли тут не можеш угадати, розумієш?
Переливай, буває. <laughs> Всім привіт! Ніколи не виділи, як заводиться Т-150. Ну, з пускача такого. Ну, не якщо ніколи, у нас. В общем, що робили? Знімали башмаки. Бачили, гусениця провисала, знімали башмаки. Завтра буде калим. Та вона сівша.
А?
Сівша. Вона, якщо розкладається, він не має бути. Це пружина сівша.
Ну, правильно.
І цього болота, що тут набилося, оце теж воно.
Та як це бульдозер вона тільки їде, то як би не було.
То треба зробити, як у того у колі защиту.
Або покласти одно кольцо.
О, він бляху поклав, і це того вона і вийшов на сівша, це від цього болота.
А ні,
А тут взагалі. Ну, хай ти хочеш.
подивимося,
Та ж поміняти ті балансіри та й. Що? Веде, чи з насоса не тече? Це балансіри вже розбиті. А будуть ці ставитися. Ці тут і катки, я їх перебрав усі. Кусачка. Кусачка. В общем, завтра буде йти на калим. Солідол усій збіг, капса утріс. Зібрали всі солідол.
Це циліндр від ескаватора. Трошки підтягнули, все змастило і буде до роботи йти. Гідравліка робить, там кольцо текло на флянцеве на насосі. І замінено було, і провіряємо, чи тече, чи не тече. Насос добре підіймає. На холостих, ну. Цей трактор дуже любить уход, я вам скажу, що він такий собі ніжний. Ну як ніжний, ну любить він уход. Якось так. Все. Будемо заокруглятися. Відро там калатає. Ще кукурудзу маємо іти з Нівасом молотити. Но не у нас. На калин. Коробка грає. Ляльон. Бо-бо-бо-бо-бо. Ведмедик бо. От і все, приготовили. Всім здоров'я, мирного неба, якось так.